Літня злива, повалені дерева та річки на дорогах. Саме так пройшли вихідні в Житомирі. Такі сильні дощі зумовлені південним циклоном, що пройшов над областю в період з 18 по 20 липня. За словами синоптиків, така кількість опадів перевищила місячну норму в 1,5 рази.
Найбільше опадів у нас випало в південній половині області. Місто Житомир теж попало під роздачу. Опадів у нас випало за дві доби 19 та 20 липня 127 і 146 мм, що становить 158 і 164% від місячної норми.
В області ліквідували наслідки негоди. Впродовж вихідних фахівці ДСНС здійснили 18 виїздів за зверненням громадян стосовно повалень дерев та підтоплень.
В суботу у Звягелі через високий рівень підтоплення в одному із магазинів рятувальникам довелося не тільки відкачувати воду, а й допомагати людям покинути будівлю, а деяких виносили на руках. Цього ж дня у Чуднові бійці ДСНС залучалися на прибирання дерева, що впало на житловий будинок, а у селі Корчак Житомирського району рятувальники прибрали дерево з лінії електропередач. Також упродовж вихідних зафіксовано 5 випадків падіння дерев на проїжджі частини доріг. Бійці ДСНС оперативно розчищали шляхи для відновлення руху транспорту. За 2 дні загалом було відкачано майже 1200 кубометрів води.
Через велику кількість опадів 20 липня затопило перехрестя Покровської та Грушевського. Там колектор дощової каналізації не зміг впоратись зі зливою, пояснили у комунальному підприємстві «Експлуатація штучних споруд».
На протязі 20-30 хвилин, коли злива пройшла, все стабілізувалось. А Смолянська площа і ще багато було таких участків, де засмітило труби, позносило зі всіх смітників сміття, позабивало труби.
Сміття, що забилось у трубах, не дозволило зливоприймальним решіткам пропустити достатню кількість води. Однак впродовж 19 та 20 липня комунальники проводили очищення мережі, аби прибрати наслідки зливи з доріг.
На сьогоднішній день ліквідуємо недоліки, ті, які були завдані зливою, тобто чистимо відстійники в зливоприймачах і чистимо, промиваємо мережі від піску, який нанесло зливою.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.